Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю мирного неба, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. Пару днів тому назад я робила огляд отриманого каталога від інтернет-магазину «Інтерфлора». Але від знайомих, близьких знайомих мала в свою адресу зауваження про те, що не зробила аналізу, не проаналізувала, не розповіла, не оглянула, не дала огляду троянд, кущів і цін, які є на ці троянди в цьому інтернет-магазині, а також багаторічних кущів і кущів садових, плодових кущів. Отож, виправляю ситуацію і коротко зупинюся на трояндах, як я сказала вже в попередньому відеоролику, ціни на троянди, як на мою думку, кусючі, але ж хто дуже хоче саме такої троянди, яку тут пропонують, то можна і замовити. А як я вже сказала у попередньому відеоролику, мені прислали каталог, і я в знак вдячності роблю цей огляд. Ну, тим більше буде ще один відеоролик. Отож, починаю троянда Коко Локо. Ось така вона. І написано, що це дуже красивий, надзвичайний за кольором сорт. Не буду всього читати, бо займе дуже багато часу. Але внизу написано, що ця троянда має висоту 70-90 см і ширину 50-70 см. Цвітіння починається на початку літа і повторюється кілька разів. Сорт стійкий до хвороб та морозостійкий. Коштує така троянда 195 гривень. Ну, знову ж таки, незважаючи на зауваження, не буду я зупинятися на характеристиці кожної троянди, бо це дуже часу багато займе. Ось така ще троянда Дуфтволке, чайно-гібридна. Написано, що популярний сорт нагороджений безліччю премій за неповторний аромат. У перекладі з німецької означає хмара аромату. Висота 100 см, ширина 60 см, коштує 185 гривень. Взагалі тут є ціни і чайно-гібридні, Ціни на троянди чайно-гібридні, ціни і характеристика троянд флорібунда і плетистих троянд. Троянда Світлав коштує 185 гривень. Написано, що це чайно-гібридна. Луїза Багнет, троянда паркова, 215 гривень. Чайно-гібридна троянда Віолет Парфум 185 гривень. І на цій сторінці троянди витки. Троянда витка Симпатія 215 гривень. Ось така троянда Шнівальцен. Написано, що цвіте ціле літо. Також 215 гривень. Від такої я б не відмовилась. Троянда Kiss Me Kate також плетиста. Троянда Golden Showers 215, також плетиста. І написано, що це новинка, троянда Флорібунда. Оранжері коштує 265 гривень. І далі в нас декоративні багаторічники. І починає верба Хакуро Нішікі. Всі багаторічники посаджені в горщики величиною П9. Верба Хакуро Нішікі коштує 125 гривень. Ялівець лускатий 109 гривень. Барбарис Тунберга Оранж Санрайз 145 гривень. Пенісетум 79. Вейгело Брістол Рубі коштує 135 гривень. Гортензія Magical Sweet Summer волотиста 165 гривень. Лаванда вузьколиста Платінум Ніко 79 гривень. Барвінок, написано, що це новинка. Illumination 109 гривень. Гортензія Вімс Ред 165 гривень. Як я вже сказала, всі ці саджанці з закритою кореневою системою висилаються в горшках П9. І також в цьому ж каталозі пропонуються саджанці садових кущів ягідних. Чорниця високоросла Blue Crepe коштує одна штука в горшку П9 125 гривень. Агрус безщипний, одна упаковка 155 гривень. Так як я зрозуміла, це відкрита коренева система.
Смородина чорна Титанія 89 гривень, одна упаковка. Порічка червона Ровада коштує 95 гривень, одна упаковка. Смородина чорна Оріана, одна упаковка 89 гривень. В одній упаковці одна штука, це так кругом. І чорниця високоросла, як я зрозуміла, це з закритою кореневою 125 гривень. Горщик П9. Жимолость Бореал Б'юті 185 гривень, одна упаковка. Суниця лісова White Soul 59 гривень, одна штука. Горщик П9. Малина Ремарка П9 горщик 115 гривень. Ожина Трипл Краун 155 гривень, одна упаковка. В упаковці одна штука. І малина Малема одна штука в упаковці 125 гривень. І жимолость Індіго Джем. Одна упаковка, одна штука 185 гривень. Ось такі ціни пропонує на свої саджанці інтернет-магазин Інтерфлора. Відразу ж скажу, що я не агітую нікого, бо я замовляла взагалі в цьому інтернет-магазині всього-навсього один раз, то навіть не можу сказати, який він, чи він хороший, чи він не, які він саджанці присилає мені. Я замовляла цибулини, цибулини нарцисів, цибулини крокусів, то всі цибулини відповідали замовленим сортам. Це єдине, що я можу сказати. І вони в мене попроростали. А більше нічого не можу сказати ні доброго, ні недоброго про цей інтернет-магазин. Хто замовляє, відгукніться, напишіть ваші відгуки. А далі, як я вже сказала в попередньому відеоролику, пропонується насіння перців, баклажанів і помідорів з описом кожного сорту. Якщо комусь цікаво, пишіть, зроблю детальний огляд із цінами. А якщо не цікаво, то для чого я маю це робити? Отож пишіть, чи замовляли ви коли-небудь в цьому інтернет-магазині саджанці і насіння. Пишіть ваші відгуки, чи сподобалося вам отримані рослини і отримане насіння, чи прижилися у вас ті саджанці.
А для того, щоб канал розвивався, ставте, звичайно, вподобайки, пишіть ваші коментарі. Вам недовго поставити те сердечко, а для каналу кажуть, що це плюс. Хоч я не звикла дуже так напрошуватися, але все ж таки, як сам себе не підхвалиш, сам не напросишся, то зараз в цьому світі жити важко. А ще я, напевно, не сказала, що якщо сума замовлення буде 750 і вище гривень, то отримаєте подарунок, упаковку цибулин тюльпана Пілак Вандер 5 штук. Ось таке заохочення. А я сама часто замовляю в інтернет-магазинах, і мене вони підкуповують тим, що я замовляю після платою, бо мені важко, живу в селі, мені важко добиратися до банкомата, щоб пересилати спочатку гроші, а потім йти за отриманою посилкою. А тут нехай навіть трохи дорожче виходить, але ж все зразу. Дякую за увагу і до зустрічі!